Канал Веселі ігри презентує. Одного разу зустрілися червоні кульки на прогулянці і побачили, що одна кулька перетворилася на квадрата. Що трапилось з тобою, кулько? Здивовано запитали її друзі. На мене напав жовтоокий, зубатий, чорний монстр. Схопив та відправив мене на завод в тундру, де великий прес обертає красиву червону кульку в червоного квадрата. Тепер я одна з цих монстрів. Не переймайся, кулько. Але це ще не все. Чорні квадрати хочуть нашу планету перетворити з кулі на квадрат, на свою подобу. Наш супергерой вже на заводі та готовий стерти з лиця землі пекельну чорну фабрику. Отож, друзі, вперед з червоною кулькою супергероєм. Ліквідуймо завод чорних квадратів. Вітаю вас, друзі, на каналі Веселі Ігри. Тут канал Веселі Ігри показує, як червона кулька супергерой бореться проти чорних квадратів. Сьогодні вона на заводі чорних квадратів. І ми маємо пройти неймовірний рівень, який сповнений чорних монстрів і ще й до того кіборгами, які при появі прямо вибухають. Отож, друзі, не гаймо часу, вперед рятувати планету. Так, 37 рівень, друзі. 37 рівень. Отож, друзі, попереду неймовірно важкий рівень. Але час покаже. Вперед! Отож, друзі, перед нами два кіборга квадрата. Скажемо йому їм дещо. Лазери безодні та кіборг-квадрати відштамповані для того, щоб планету за 3 дні до рук зла прибрати. От такий вони собі план створили. Та одного пункту квадрати не обговорили. Червона кулька переб'є їхні плани. Знищить завод. Перемога за нами! Перемога не за горами, друзі. Отож вперед, друзі. Так, кіборг-квадрати. Якщо ми до них підійдемо, вони активовуються і починають вибухати. Отож, друзі. Зразу два кіборг-квадрати зірвалися і ми разом з ними. Тож, друзі, давайте їх перестрибуємо. Так, вони активовуються. Ой! Ой!
Капець, друзі! Це дуже швидко все відбувається. А далі, що там таке далі було? Далі якийсь прес. Нічого, друзі, ми їх обхитримо. Ми зробимо заманливий маневр, так. Обманку таку. Так, ми сюди зістрибаємо, він активовується, вибухає. Зачистили ми дорогу. Мінне поле ми зачистили. Тож, друзі, ага, та це ж той прес, який штампує з кульок квадрати, друзі. Він чи не він? Угу, давайте, друзі, будемо проходити всю ту машину. Так, друзі. Раз, два, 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 і вперед! Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, нам важко буде. Так, діємо за звичною схемою. Заманка на квадратів. Стрибаємо, активовуємо їх. Бух, вибухнули вони. От квадрати, блін. Квадрати кіборги. Так, друзі, і вперед! І... Супер! В останню хвилину, друзі! Так вам пресі треба, нічого, ми його знищимо і взірвемо всіх. Ага, кіборг-квадрат, зубчаста передача, яка приводить в ланцюг. І кнопка. Активуємо кіборга. Ой-ой-ой. Ще вкотре нас взриває кіборг-квадрат. Вони небезпечні, вони дуже небезпечні. Ой! Він пішов за нами, друзі, ще... Game over, друзі! Ну нічого, ми повернемося. Повернемося на наступний раз і пройдемо цих кіборгів. Так, друзі, вперед! Поїхали! Пройшли ми того квадрата кіборга і розчистили шлях до нашої кнопки. Нажимаємо на кнопку, і що вона нам... Що ми маємо зробити для цього за допомогою цієї кнопки? Так, друзі. Ага, ми, напевно, прискорюємо або сповільнюємо стежку. Ну, давайте подивимося, друзі. І я! Так, друзі, ми це зробили. У-у, стримай коні, спокійно, спокійно. 38 рівень.
Так, ну, давайте, друзі, спробуємо пройти, а чому б і ні? Іба, кнопка! Пубух! А, опускаємо наш ліфт. Ого, я ще таке не бачив. Та це ж якийсь кран! Це не мов би кран, друзі. Ага, і я! Ой, ні-ні-ні-ні. Ага, я зрозумів, друзі. Це ліфт, тобто кран-балка, яка рухає до нас нашу лавку, і ми маємо і вперед! Ой, прямо в безодню впасти. Ні, друзі, не прямо в безодню. Але якось ми маємо наблизити її до нас. Потім тримаємо і стрибнути, і. Ні, ні, друзі, ні, спокійно, спокійно. Так. Значить, оп! І оп! Все, друзі, спокійно їдемо. Ха-ха-ха, я весела червона кулька.
А, чорний квадрат! Я чорний квадрат!
Слухай, чорний квадрат, ти вже би мав совість мені щось говорити. Давай швидко падай в безодню, щоб я тут сильно тебе не бив.
Слухай, ти, червона кулько. Я тобі даю ще один шанс, інакше я тебе відправлю в безодню.
Іди сюди, квадрат. Ти вже достав мене.
Гі! А я.
Все, друзі, нема квадрата. Був квадрат і нема квадрата. Йоу! Вай! Ого! Ой, друзі, ми верхи на штампі пішли. Ви таке бачили? Ого, друзі. Давайте тако. І раз, і два, і три. Лазер! Лазер! Лазер, спокійно, спокійно, спокійно за лазером. Капець! Ви бачили, який лазер, друзі? Це лазер зірка зі всіх сторін, він буквально спалює нас. Ми маємо швидким одним темпом, таким марш-броском пройти ті всі перешкоди. І вперед! І раз, і два, і три. Лазер. Спокійно, лазер. Ага, ми тут можемо захиститися. Так, ми тут, це наша тут схованка, друзі. Наш лазер, коли проходить, ми йдемо за ним. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно, спокійно. Так, друзі! Ура, друзі, дякую вам! З вашою підтримкою ми пройшли цей рівень. Ми подолали двох кіборгів, штампи, великі машини штампи, які роблять з кульок квадрати. І, саме головне, чотирьох
Променевий лазер, який крутиться і спалює все на своєму шляху. Друзі, з вами канал Веселі Ігри. Поставте нам лайк та підтримуйте нас, друзі. Дякую вам за все. Ми любимо вас!